Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!
Дев'яносто їх мина. Хоч як прожитих їх не шкода, та не вернути їх назад. Хай щастя панує у вашому домі, і радість у ньому живе, здоров'я міцного і щирої долі, хай Бог посилає і вас береже. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла на многії щасливії літа.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, ви ай пи винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою.
Да, любимой мамочке.
То їм слово, будь ласка.
Любимой мамочке нагороджую вас
За все то, что вы для нас сделали.
Да.
Что вы нам нас родили, маму, вырастили, выучили и дали жизнь.
Все, тепер до воріт тільки з цією медаллю.
И путь дорогу.
Да.
І до цієї, до цієї медалі прикладається ще диплом.
Да. Да.
Да-да, ну, слухай диплом.
Так. Диплом, зачитую диплом любимой мамы. Мама – первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе, и всем.
И тебе, всем нам.
Диплом любимой мамы с отличием. Настоящий диплом выдан Томачинской Надежде Лукьяновне в том, что она в две тысячи четырнадцатом году закончила Академию семейного счастья
Надежде Лукьяновне.
Пожалуйста.
по специальности «Лучшая мама в мире».
В мире.
О.
Та по голові.
И прошла теорию и практику по следующим дисциплинам с, э, с оценками, с отличием. По каким дисциплинам? Тепло и уют в семье. Пятерка.
дванадцять балів. Да, дванадцять балів.
А, дванадцать баллов. Поддержание тепла домашнего очага и, и, подо, и подогрев. двенадцать баллов.
Тепло дома.
Да. Э, колдо- колдовство, колдовство возле кухонной плиты. двенадцать баллов. Производство э, прекрасных детей. <laughs> Ну, так написано.
двенадцать.
двенадцать. Вот. У, Так, что это? Долготерпение детских капризов. Красота в любой одежде, лечение поцелуями э, детских синяков и шишек. И что? И баюканье на руках детей. Так, решение, да, Баюканье на руках детей.
Баюканье на руках детей.
Своих детей, внуков и правнуков, мамочка. Вот. Решением Государственной квалификационной комиссии присвоено звание любимой мамы. Председатель Томачинский Леонид Михайлович.
Леонид.
Вот. Секретари. Вот. Мы все секретари.
Рядом стоящие.
Да, рядом стоящие.
Все
Все, так що ми нагороджуємо дипломом нашу любимую маму.
І ще одну хвилинку, будь ласка, одну хвилинку. Ми довго думали, що наші, нашій матусі подарувати. Наче все є, здоров'я не подаруєш. То думали, думали і вирішили. Саме, щоб воно було вічне, не обезцінювалося, щоб воно завжди піддержувало, було на чорний день вам. Ми вирішили вам подарувати золотий злиток. Золотий злиток вагою один кілограм. Але ж люди добрі, в цьому, в цій, на цій вулиці якось тримати вдома цілий кілограм золота, то ви самі розумієте, це дуже небезпечно, мабуть. Так. То ми його здали, подумали, погадали, ми його здали на, хра- на хранення в швейцарський банк, орендували ячейку і заключили договор. І через десять років, через десять років ви маєте самостійно добратися до того швейцарського банку, відкрити ту ячейку і вам вручать цей злиток.
ключ.
А ключ від ячейки ми даруємо зараз як залог того, що золото там є.
Під подушкою тримай. Під подушкою.
Провірте.
Під подушку.
Ключ під подушкою.
Боже мой, ми наоборот будемо охороняти. Сутками, сутками.
Дежурство, так, круглосуточне.
Що ви нам дали життя.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй.
І Галочка Галина Михайлівна. Будь ласка.
По, по цьому, по старшинству. По старшинству.
Ну так як родилися, то так і діти.
Да. По старшинству.
Люба, мила твоя матуся, рідненька ти моя, мамо моя люба, наймиліша, яке щастя, що ти в мене є, твої очі самі найрідніші, ти неначе сонечко моє.
Пийте та й слухайте.
Побажаю я тобі здоров'я, радості у серці назавжди, і живи нехай, і живе нехай воно з любов'ю тих, кого так ніжно любиш ти. Мы очень, мама, вас любим и уважаем. И очень больно смотреть, что нету моих здесь ребят и мужа. Они очень ждали этого дня. И вам передают большой-большой привет и поздравления. И хотят, чтобы жили нас долго и счастливо. И чтобы мы еще встретились за этим хорошим, приятным столом. За... Видите, все улыбаются, все жизнерадостные. И дай Бог, маму, чтобы на этой земле всегда был мир, любовь и здоровье.
Правильно.
Все.
Любим вас.
І ми предлагаємо вже до ста років, щоб кожен рік так святкувати.
Да.
Так, і тут я поздравляти, щоб вже не
Окей.
Мені дівчата
плакали, бо вже всі по очі
Що?
написали багато хороших слів там у
повиплакували.
Тих, тих, тих.
письмі, щоб я вам прочитав.
Але він...
Це треба вже очки одівати.
Воно дивись, але краще.
А я в очках, ладно.
А я ще хочу, щоб ви бачили мене без очків, тоді я буду де- ето, говорити вже своїми словами. В тих, е, в тому письмі було дуже багато хороших слів, але я своє говорю, що спасибо, що ви в нас є, спасибо, що ви нас родили, спасибо, що ви нас воспитали, виростили, випустили в люди, слава Богу, все нормально.
Виховали.
Дай вам Бог здоров'я, довгих років життя, щастя, щоб вам побільше гостей було, щоб цей стол ще через п'ять років, через десять років так же саме восполнявся. І щоб ми, щоб ми ще так, е, це начало вашого сторіччя, щоб ми кінець вашого сторіччя так же само зустрілися за цим столом і випили за ваше здоров'я.
І ви сиділи в одному троні.
Да.
І ми посипали вашу
Будьте здорові.
В общем, все, все, ви вже, ви вже сотню розміняли сьогодні.
доріжку та також трояндами. Мамулечка, ми вас дуже всі любимо, всі шануємо, поважають сусіди, всі вас любимо. Я хочу теж зачитати, бо дуже гарні слова. Я можу так сказати, але я просто не можу не зачитати. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натружені руки, мудрі слова. Вам ніколи, мамо, спокою нема. Вічно сапка і на город. Щось буряни рвати, от, кролям і так далі.
Да.
Спокою нема ніколи. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує вам щастя райдугу.
А ну дай водички.
Хай сонечко світить із ясного неба.
Сейчас просто. Ир, ты ж ничего даже не это.
Бажаю усього, чого тільки треба, щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро.
Я хочу водички тебе дать. Угу.
Тож дозволь такий святковий день побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи, і до ста років ви для нас жили. Ми дуже всього цього хочемо, щоб ми ще, щоб ви довго жили, і ми щоб ще довго себе відчували дітьми.
І щоб не боліли. Да.
Бо дитиною так добре бути, я вам хочу сказати.
Да.
Відчувати себе вже мені теж п'ятдесят вже і з хвостиком, не буду уточняти.
Не кажи цього. Не кажи так.
І я ще відчуваю себе дитиною. І дивіться, мамочка, який прекрасний день.
шістнадцять років.
Всі прийшли люди.
Да, в яку пору року ви, в гарну пору року ви народилися. От. І якби не, не такі обставини, то би поз'їжджалися всі, як планували. Всі мали з'їхатися, п'ятеро внуків, п'ятеро правнуків, тут би ще більше було, але ну, так сталося.
Ну нічого.
От. Хочеться побажати вам, щоб ви довго жили і були здорові. Многих вам літ, мамулечка.
І не журись, обертається земля я з тобою, посміхнись. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Дорога моя бабушка, сьогодні мені надали слово вітати тебе від всіх наших внуків, тому буду вітати тебе на двох мовах: на українській і на російській.
Не розуміє і англійську, навіть.
Ну, на англійській поки що не буду.
Англійську як англійську, а польську, то, мабуть.
Хочу поздравити тебе спочатку на російській мові. Бабушке, бабушке нашей всего девяносто. Это так сложно и все же так просто. Она молода сейчас, как всегда. Ее украшают эти года. Бабуля, тебе мы писали стишок. Прими от всех нас этот стих поздравок. Поздравить тебя с юбилеем хотим и вместе с тобою в мечту полетим. Живи много лет и радуй всех нас, как ты это делаешь прямо сейчас. Это, в общем-то, непросто взять дожить до девяноста. Жизни путь совсем непрост. И сегодня не случайно, девяносто отмечая, мы хотим сказать вам тост. Вспомнить можете немало, в жизни всякое бывало, но сегодня просим вас помнить светлые лишь краски, в настроении прекрасном видеть вас хотим сейчас. Высказать хотим с любовью пожелания здоровья, сил для разных важных дел. И еще хотим заметить, девяносто лет на свете – это тоже не предел. А тепер на українській мові.
За цей
Це від внуків із Росії.
В день вашого ювілею приносимо вам свої привітання. Добра і радощів бажаєм, здоров'я вам на всі літа, хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, хай світять вам життєві долі, хай оминає вас журба. Бажаєм вам від всього серця любові, щастя і добра, многая і благая літа. Бабушка, живи нам довго-довго, радуй нас, дивись на своїх правнуків, на, на внуків. Спасибо тобі за все, за все, що, що ти мені дала, що ти мене виростила, можна сказати, що я всі канікули, все своє дитинство пам'ятаю тут, на цьому крильцю.
Цьомайте бабушку, обнімай. Обнімати бабушку.
Спасибо, спасибо вам, спасибо.
Твої палянички, твої варенички, твої пиріжки з печі, твій хліб.
Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, Ми з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.
Мы верим любым приметам, не стоит жалеть об этом. Для многих душа монета, медная монета. Приходят они к гадалке, а ей добрых слов не жалко. И всем нам нужны, пожалуй, мудрые советы. Мудрые советы. И в старых преданиях, и в песнях поют: ищи не приданое, а долю свою. Захочешь подарками одарит любовь, но даже на ярмарке не купишь любовь.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі, на долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз.
И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляет тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля Поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Посмотри, как тебя очень-очень любя. Поздравляет семья, поздравляют друзья с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Свечи, торты, цветы у тебя на столе. Ты гори и цвети, ну хотя бы сто лет. С днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я.
Мої діти хороші в мене. В мене нема невістки, в мене дочка. Ще на мене лучше, як дочка, бо дочка далеко, а це ще коло сина, ще вдвох. Дуже добрі діти. Таких трудно дітей, як у мене. Поважають, люблять мене, шанують, допомагають. Дай Боже вам, щоб ви такі діти мали. Желаю вам самого лучшого.
Таких краще.
Хочу ще з вами вибачся з вами, щоб ви говорили зі мною. Ну, вже мовчу далі не кажу.
Місце коло воріт є, і там ви є.
Ворота покрасили вже, вже гарно стоять.
В общем, е, дасть Бог день, дасть Бог чарку. Все.
Да.
А діти хочуть ще раз поклонитися своїй матусі. Отже, діти, ви.
Ой, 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 я це я вже діти.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.